Для того, щоб зробити наш район чистішим.
А чому це важливо, як ви вважаєте?
Ну, для того, щоб залучити дітей, займатися спортом, бігати на стадіоні, грати.
Це кадри зі зйомок міського комунального телеканалу «Дніпро ТВ». На відео щасливі, усміхнені мешканці Придніпровська, які прийшли на суботник на місцевий стадіон «Авангард». У той час на цій спортивній арені тренувалася Валерія.
На вході до стадіону стояла машина з логотипом міста Дніпро. Тут були камери, тут був Юрій Федько і ще якісь люди, які пізніше у репортажі казали, що вони вболівають за стадіон, при тому, що я тут займаюся 4-5 разів на тиждень, я їх жодного разу тут не бачила, ні їх, ні їх дітей.
Суботник активісти називають фіктивним. Борці за стадіон впізнали на кадрах багатьох працівників з технікуму, який знаходиться поруч. Пов'язують його з Юрієм Федько.
Товаришу Федьку дуже хочеться продати цей стадіон. Ну, тут поруч він був директором цього технікуму. Ну, так говорять люди, що він там продав всю територію технікумовську.
Юрій Федько працював директором Державного вищого навчального закладу «Придніпровський енергобудівний технікум» у період з 97 до 2015 року. Наразі на цій посаді Анжеліка Федько. Сам Юрій Федько очолює лівобережну адміністрацію, є депутатом від фракції політичної партії «Пропозиція». Він запевняє, що вже спілкувався з мешканцями масиву і спротиву щодо передачі стадіону у приватну власність не побачив.
Вони кажуть, що нам необхідно, щоб тут був спортивний майданчик, гарний спортивний майданчик. Нам все одно, чий він буде – міський, обласний, державний, приватний, але він повинен мати певний вигляд. Тому на сьогоднішній день виступили з ініціативою про виставлення його на аукціон без зміни цільового призначення. Тобто стадіон повинен залишитися стадіоном, спортивним майданчиком.
З ким він розмовляв та хто що йому казав, активісти не знають. Єдина розмова з мешканцями відбулася у квітні. Тоді Юрій Федько запевняв, що коштів на реконструкцію немає, попри те, що 7 років тому, у 2016 році, Борис Філатов гарантував людям оновлений стадіон. Так і не дійшовши до згоди з активістами, Юрій Федько згодився на проведення громадських зборів. І на цьому все. Думку людей ніхто так слухати і не захотів.
До речі, Юрій Федько, не потрібно за мене висловлювати думку щодо власності стадіону, тому що це має бути вільна, доступна для спорту локація не тільки мешканців Придніпровська, а й усього Дніпра.
І ми будемо чекати перемоги для повної реконструкції авангарду.
Здаватися не збираються. Активісти ініціювали опитування щодо подальшої долі стадіону у телеграм-каналі Придніпровського масиву. За законом громадські збори має ініціювати депутат або міський голова. Проте борці за стадіон не розраховують, що думки людей цікавлять місцевих чиновників. Ми й надалі слідкуватимемо за ситуацією зі стадіоном «Авангард» і повідомлятимемо про нові події у наступних випусках новин. Наталія Москаленко, Тарас Іванов. Новини 9 каналу.